Отже, зараз розпочинаються сім кроків чи сім етапів. Що я збираюся тут зробити? Ну, я не буду просто давати вам купу пунктів з маркуванням, як же вам пройти ці сім кроків. Знаєте, я проведу вас крізь цю подорож, розповім свою історію. Я поділюся з вами тим, як настав той час, коли я вирішив піти на ці кроки. Що я робив і чому я дотримувався цього всього. Тоді ви, сподіваюся, зможете зрозуміти, як такі речі вплинуть і на вас. Тому що, як я згадував на початку курсу, після того, як ви залишите армію, то ви повністю переходите на шлях до саморуйнування. П'янки, наркотики, бійки. Я, наприклад, був арештований і провів ніч за ґратами, що закінчилося впровадженням справи на мене. Я наробив собі купу проблем. І цей кримінальний інцидент наробив мені багато проблем, що коштувало мені, в свою чергу, певної довіри до себе. Я хотів, щоб люди мене більше поважали. О, ти служив у армії, то це дуже добре. Я, можливо, думав, що вони завжди будуть захоплюватися цим, коли дізнаються про цей мій досвід. Я так просто думав. Але от що можна було побачити зі сторони? Знаєте, коли ти грузнеш у проблемах, то одного разу ти можеш зірватися та жорстко напасти на таксиста, який був на роботі, просто з-за того, що ти був п'яний та трохи зажурений. Знаєте, я витратив багато років, блукаючи колами ось так. Я відривався по повній, напивався на вихідних, бився з усіма. Або все це закінчувалося тим, що я намагався затягти незнайому дівчину додому і робив усілякого роду дурниці. Знаєте, що була тільки одна людина, щодо якої я дійсно піклувався, це, власне, я сам. Я був поглинутий собою, і на моєму плечі сидів маленький чоловічок, який казав: «Я ж побував у армії, я такий сякий, я суперлюдина, я краще, ніж всі ці цивільні навколо мене, бла-бла-бла». І знаєте, як я це закінчив? Я повністю ізолював цей голос. Я повністю ізолював себе та свій вибір і те, що я робив. І все це я зробив з-за мого впертого его та впертої гордості. Отже, я покінчив з цим, вирішивши подорожувати у дві тисячі шостому році. Я продав свій будинок та переїхав на півтора роки у Австралію. Я знову ходив старими колами, тому що думав, ось я переїду у іншу країну і буде все добре. Але проблема була в тому, що хоч я й змінив своє географічне розташування, але як тільки я зійшов з літака, то першу людину, яку я зустрів, це був, власне, я сам. І я не змінився. Ось чому нічого не змінилося. Отже, навіть в Австралії я продовжував ходити колами. Так, у мене були гроші, гарний будинок та гарна машина, інші гарні речі, але я так і нікуди не дійшов. Я, як і раніше, випивав, отримував проблеми з поліцією, і ці проблеми мене не полишали. З часом мої гроші від продажу власного будинку почали закінчуватися, і я вирішив переїхати у Нову Зеландію, де через рік чи десь так я побачив, що став повним банкротом.
Моїми життєвими виборами були добре напитися рому чи чогось такого. Я проводив час у казино, шукаючи певні способи пережити хвилювання певного рівня. Я можу, напевно, сказати, я дійсно проводив доволі нудне життя. Коли я йшов напиватися, зустрічався з дівчатами, та я залишався таким самим, як і колись. Це все вже коштувало мені відносин. Я дійсно не мав друзів у той час. В мене в голові була тільки одна місія – повне самознищення. І я пам'ятаю цю дівчину. Цю дівчину звали Еббі. Я не згадаю, яке у неї було прізвище, навіть не можу згадати її національність. Здається, вона була англійкою, але я не можу точно пригадати все. Тоді я не приділяв цьому значення, і знаєте, вона була дуже гарненькою. В той час я був самотній, і ось за якоїсь причини вона була рада піти зі мною на вечерю. Я відчував себе фантастично, це було дивовижно, але я не міг припинити пити. Я не міг це все відкинути та відмовитися від алкоголю та змінити свій стиль життя. Отже, ми зустрілися ще на одній вечері. Здається, це було вже друге побачення, і я тоді напився вина. Я відривався по повній, показував ціле шоу, намагався бути прикольним та веселим хлопцем, і так я поводив себе до кінця вечора. Ось так. У результаті я був п'яний в дим, п'яний до втрати пульсу. Я просто хотів показати, який я крутий. Я думав тільки про себе. Мені було байдуже на відносини, байдуже на дружбу. І я просто хотів те, що я хотів. І хотів це прямо зараз. І знаєте, я вів себе наче якийсь злочинець. Вона мені дійсно подобалася, вона насправді цікавила мене. І вона, можливо, була найближчим другом, якого я мав у той момент. І знаєте, вона дійсно була тою людиною, з якою я хотів поговорити. Але усього один вечір все зруйнував. Все тому, що я не хотів змінити свій стиль життя, свою поведінку, свої погляди та підходи до життя. І це все коштувало однієї речі, яку я дійсно бажав більше за все. Це був справжній зв'язок та здорові відносини. Отже, коли я прокинувся вдома наступного ранку від дикого головного болю, то почав переглядати своє життя. Так, якогось милого я застряг тут, у Новій Зеландії. До речі, промотав усі свої гроші. Я втратив роботу. Я дійсно був безробітним. Я був легально безробітним та мав проблеми з наймом на роботу, тому що я мав проблеми з поліцією. Я втратив водійські права, я страждав від алкоголізму, кокаїнової та ігрової залежностей. В мене не було грошей, я втратив всіх друзів, і я прокинувся одного ранку, і мною було прийнято чітке рішення – змінитися. Я прокинувся в той ранок та сказав: я ніколи не хочу повертатися до старого життя, яке у мене було в минулому. Я згадав все, і мені осточертіло таким бути. Треба, щоб ці погані речі не повторювалися ніколи знов. Я повинен зробити все можливе, щоб змінитися. Отже, Я не знав, куди мене заведе нове життя, але це був насправді мій перший крок. Якщо ви пригадаєте початок нашого курсу, то я казав вам, що мені не цікаво носити при собі шеврон моєї бригади. Мені не цікаво, як усі ці хлопці марширують крізь натовп в день пам'яті з ветеранськими нашивками та повчаючи усіх. Я ветеран, я пам'ятаю, що були гарні часи, а зараз все чортівня якась. Забудьте про всі ці дурниці, тому що ви хоч і можете повернутися в пам'яті у гарні дні, але ви ніколи не будете рухатися вперед у житті. Існує тільки єдиний спосіб того, щоб ви були здатні ефективно рухатися у житті вперед. Це прийняти щире рішення змінитися. Отже, це і є перший крок. Я сподіваюся, що ви розумієте його. І у наступному відео розглянемо другий крок, який я зробив.